Щоб виховувати дитину, передусім потрібно знати її душу, бачити і відчувати її індивідуальний світ. 25 жовтня у гімназії «Перспектива» відбувся міський конкурс «Класний керівник року». Мета такого заходу полягає у показі того, що класний керівник більше, ніж просто вчитель. Це людина, яка вміє знаходити індивідуальний підхід до кожного учня і користуватися цим при створенні здорової атмосфери в колективі і становленні кожного як особистості. Актова зала навчального закладу зібрала у своїх стінах конкурсантів, директорів шкіл і уболівальників в обличчі учнів. Розпочався захід композицією народного хореографічного ансамблю «Радість».
Вічне кохання про мить сподівання та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім.
Першим, хто виступив зі словами привітання і подяки, був міський голова Анатолій Федорчук.
Спасибі вам за те, що ви робите, за те, що ви допомагаєте нашому місту, тому що, я так думаю, проведена одна вдало класна година, це якесь одне буде незламане дерево, неперевернута лавочка чи урна і так далі. Тому вам велике спасибі за ту працю, яка непомітна, але яка дає свої плоди, мабуть, на все життя, яке дитини закладається зі шкільних років на все її життя. Дякую вам всім.
Від імені голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка міський голова вручив школам ноутбуки і веб-камери. Грамотами було нагороджено вчителів, учні яких посіли призові місця у конкурсі «Я Київщини гордість і надія». Та поза увагою не пройшла ще одна подія, винуватці якої також отримали подарунок.
Наші колективи в Броварах представляли, були переможцями цього округу і представляли вже округ наш як переможці. І зайняли перше місце. За перше місце вони були нагороджені у понеділок премією у розмірі 20 тисяч гривень. А сьогодні ще додаткова премія за те, що вони просто брали участь.
Світлана Новодворська, керівник команди міста Борисполя, яка привела колектив до перемоги, висловила подяку.
Звичайно, ми дуже вдячні найближчим нашим людям, керівникам нашої місцевої влади Бориспільської, вам особисто, Анатолій Соловйович, за те, що ви нам допомагали все це здійснити.
І транспортом, і відношенням, і залами, і всім, що потребувалось для цього.
Шість шкіл взяли участь у конкурсі. Першу школу представляла Людмила Гомон, третю – Валентина Сокол, школу лінгвістики – Лариса Томенко, шосту школу – Ірина Горбань, сьому – Світлана Дьоміна, восьму – Ольга Остапенко. Один за одним класні керівники піднімалися на сцену, щоб перед конкурсами на удачу подивитися в очі своїх учнів. Перший конкурс називався «Візитівка», в якому директори шкіл або їхні заступники мали коротенько розповісти про роботу класного керівника в учительському та учнівському колективах.
Вчитель для школи – це все одно, що сонце для Всесвіту. І дійсно, наша Лариса Олексіївна, вона як промінчик сонечка в нашому закладі. З того часу, коли вона в нас появилася, то дійсно завжди хочеться пригадати слова Оноре де Бальзака: для того, щоб досягти мети, треба перш за все іти.
У другому конкурсі вчителі демонстрували свій досвід як класного керівника.
Головою класного парламенту є Глущенко Олександра, якій підпорядковується 11 міністерств. Керує кожним міністерством міністр, в якого є учні, які допомагають міністру у роботі.
Креативний підхід до другого конкурсу проявила класний керівник школи номер 3 Валентина Сокол.
Та ти що? Щоб я своїм манікюром і своїми червоними дипломами корову доїла. Це по-перше. А по-друге, у тебе ж мати відьма. То про яке молоко може бути річ? Корови молока не буде.
Та що мені мати? Ти в мене й мати, і батько, і все, що найдорожче на світі є.
Підтримати своїх класних керівників прийшли школярі.
Вона дуже добра, щира, і має талант.
Найкращий класний керівник Світлана Олександрівна Дьоміна. Ми бажаємо їй перемоги та натхнення по всьому-всьому житті. Ми вас любимо, Світлана Олександрівна.
У третьому конкурсі класні керівники мали розповісти про світ своїх захоплень.
Мій клас – моє земне творіння, моя душа, моє коріння, їх серцем щиро обіймаю, щодня турбуюсь і благословляю. Мій клас – для них я вчитель мрія, вони – моя підтримка і надія. До зір злетіти, кажуть, через терни, команда переможців і я тренер.
Класний керівник 11 А класу школи номер 1 Людмила Гомон після всіх конкурсних етапів розповіла про своїх учнів.
Скажімо так, у мене вже другий класний колектив. І кожного разу діти різні. Немає там поганих дітей, хороших дітей. Вони всі діти, і всі вони прекрасні діти.
Кожен із своїм характером. Цей класний колектив нинішній, 11, вже 11 А, вони дуже артистичні. Вони в мене дуже любили різні позакласні заходи. І всі квіткові композиції, які були показані, це творіння не однієї дитини, це творіння всього класу.
Проводити у стінах навчально-виховного комплексу гімназії «Перспектива» подібні заходи – вже традиція. Директор Антоніна Черницька відзначає, що вся справа у актовій залі.
Вона затишна, вона приємна, вона сприяє проведенню і творчих конкурсів, і такому, знаєте, спілкуванню душевному. А вчителі народ душевний, вони ж серцем живуть, не стільки розумом, як серцем. Ось так. А особливо класні керівники. Тому девіз «серце віддаю дітям» – це не пусті слова. Це справді так.
Після побаченого і почутого за день компетентне журі прийняло рішення. Класним керівником 2012 року міста Борисполя стала Валентина Сокол. Вчителька загальноосвітньої школи номер 3 говорить, що особисто для неї це перемога і відзначає, як її підтримували учні.
Для мене це те, що я не даремно працюю в школі. Значить, я комусь потрібна. Я виховала таких дітей. Найкраще. В усьому підтримували. Підтримували в роботі, допомогли готуватися. Ну, я не знаю, все, костюми шукали, все.
Учні Валентини Василівни говорять про свого класного керівника як про людину.
Дуже любимо її.
І вона,
Вона як друга мама. Вона дуже хороша і вона ніколи нас не образить.
да, не кидає в біді.
Да.
І завжди знайде такі слова підтримки, які дуже важливі в деякі моменти бувають. І це важливо, адже не завжди знаходиш порозуміння з батьками, а коли приходиш в школу, воно дуже потрібне. І саме вона та людина, яка дає слова підтримки, ті слова, які потребує людина іноді в деяких моментах.
Переможця цьогорічного конкурсу «Класний керівник року» визначено. Тепер залишається лише вірити, що подібні конкурси стимулюватимуть вчителів до того, що перш за все потрібно знати душу учня, бачити і відчувати його індивідуальний світ. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, «Тема тижня», телеканал «Бориспіль».
Щоб виховувати дитину, передусім потрібно знати її душу, бачити і відчувати її індивідуальний світ. 25 жовтня у гімназії «Перспектива» відбувся міський конкурс «Класний керівник року». Мета такого заходу полягає у показі того, що класний керівник більше, ніж просто вчитель. Це людина, яка вміє знаходити індивідуальний підхід до кожного учня і користуватися цим при створенні здорової атмосфери в колективі і становленні кожного як особистості. Актова зала навчального закладу зібрала у своїх стінах конкурсантів, директорів шкіл і уболівальників в обличчі учнів. Розпочався захід композицією народного хореографічного ансамблю «Радість».
Вічне кохання про мить сподівання та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім.
Першим, хто виступив зі словами привітання і подяки, був міський голова Анатолій Федорчук.
Спасибі вам за те, що ви робите, за те, що ви допомагаєте нашому місту, тому що, я так думаю, проведена одна вдало класна година, це якесь одне буде незламане дерево, неперевернута лавочка чи урна і так далі. Тому вам велике спасибі за ту працю, яка непомітна, але яка дає свої плоди, мабуть, на все життя, яке дитини закладається зі шкільних років на все її життя. Дякую вам всім.
Від імені голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка міський голова вручив школам ноутбуки і веб-камери. Грамотами було нагороджено вчителів, учні яких посіли призові місця у конкурсі «Я Київщини гордість і надія». Та поза увагою не пройшла ще одна подія, винуватці якої також отримали подарунок.
Наші колективи в Броварах представляли, були переможцями цього округу і представляли вже округ наш як переможці. І зайняли перше місце. За перше місце вони були нагороджені у понеділок премією у розмірі 20 тисяч гривень. А сьогодні ще додаткова премія за те, що вони просто брали участь.
Світлана Новодворська, керівник команди міста Борисполя, яка привела колектив до перемоги, висловила подяку.
Звичайно, ми дуже вдячні найближчим нашим людям, керівникам нашої місцевої влади Бориспільської, вам особисто, Анатолій Соловйович, за те, що ви нам допомагали все це здійснити. І транспортом, і відношенням, і залами, і всім, що потребувалось для цього.
6 шкіл взяли участь у конкурсі. Першу школу представляла Людмила Гомон, третю – Валентина Сокол, школу лінгвістики Лариса Томенко, шосту школу – Ірина Горбань, сьому – Світлана Дьоміна, восьму – Ольга Остапенко.
Один за одним класні керівники піднімалися на сцену, щоб перед конкурсами на удачу подивитися в очі своїх учнів. Перший конкурс називався «Візитівка», в якому директори шкіл або їхні заступники мали коротенько розповісти про роботу класного керівника в учительському та учнівському колективах.
Вчитель для школи – це все одно, що сонце для Всесвіту. І дійсно, наша Лариса Олексіївна, вона як промінчик сонечка в нашому закладі. З того часу, коли вона в нас появилася, то дійсно завжди хочеться пригадати слова Оноре де Бальзака: для того, щоб досягти мети, треба перш за все іти.
У другому конкурсі вчителі демонстрували свій досвід як класного керівника.
Головою класного парламенту є Глущенко Олександра, якій підпорядковується 11 міністерств. Керує кожним міністерством міністр, в якого є учні, які допомагають міністру у роботі.
Креативний підхід до другого конкурсу проявила класний керівник школи номер 3 Валентина Сокол.
Та ти що? Щоб я своїм манікюром і своїми червоними дипломами корову доїла. Це по-перше. А по-друге, у тебе ж мати відьма. То про яке молоко може бути річ? Корови молока не буде.
Та що мені мати? Ти в мене й мати, і батько, і все, що найдорожче на світі є.
Підтримати своїх класних керівників прийшли школярі.
Вона дуже добра, щира і має талант.
Найкращий класний керівник Світлана Олександрівна Дьоміна. Ми бажаємо їй перемоги та натхнення по всьому-всьому житті. Ми вас любимо, Світлана Олександрівна.
У третьому конкурсі класні керівники мали розповісти про світ своїх захоплень.
Мій клас – моє земне творіння, моя душа, моє коріння, їх серцем щиро обіймаю, щодня турбуюсь і благословляю. Мій клас – для них я вчитель мрія, вони – моя підтримка і надія. До зір злетіти, кажуть, через терни, команда переможців і я тренер.
Класний керівник 11 А класу школи номер 1 Людмила Гомон після всіх конкурсних етапів розповіла про своїх учнів.
Скажімо так, у мене вже другий класний колектив. І кожного разу діти різні. Немає там поганих дітей, хороших дітей. Вони всі діти, і всі вони прекрасні діти. Кожен із своїм характером. Цей класний колектив нинішній, 11, вже 11 А, вони дуже артистичні. Вони в мене дуже любили різні позакласні заходи. І всі квіткові композиції, які були показані, це творіння не однієї дитини, це творіння всього класу.
Проводити у стінах навчально-виховного комплексу гімназії «Перспектива» подібні заходи – вже традиція. Директор Антоніна Черницька відзначає, що вся справа у актовій залі.
Вона затишна, вона приємна, вона сприяє проведенню і творчих конкурсів, і такому, знаєте, спілкуванню душевному. А вчителі народ душевний, вони ж серцем живуть, не стільки розумом, як серцем. Ось так. А особливо класні керівники. Тому девіз «серце віддаю дітям» – це не пусті слова. Це справді так.
Після побаченого і почутого за день компетентне журі прийняло рішення. Класним керівником 2012 року міста Борисполя стала Валентина Сокол. Вчителька загальноосвітньої школи номер 3 говорить, що особисто для неї це перемога і відзначає, як її підтримували учні.
Для мене це те, що я недаремно працюю в школі. Значить, я комусь потрібна. Я виховала таких дітей. Найкраще. В усьому підтримували. Підтримували в роботі, допомогли готуватися. Ну, я не знаю, все, костюми шукали, все.
Учні Валентини Василівни говорять про свого класного керівника як про людину.
І вона,
Дуже любимо її. Вона як друга мама. Вона дуже хороша і вона ніколи нас не образить.
да, не кидає в біді.
Да.
І завжди знайде такі слова підтримки, які дуже важливі в деякі моменти бувають. І ну, це важливо, адже не завжди знаходиш порозуміння з батьками, а коли приходиш в школу, воно дуже потрібне. І саме вона та людина, яка дає слова підтримки, ну, ті слова, які потребує людина іноді в деяких моментах.
Переможця цьогорічного конкурсу «Класний керівник року» визначено. Тепер залишається лише вірити, що подібні конкурси стимулюватимуть вчителів до того, що перш за все потрібно знати душу учня, бачити і відчувати його індивідуальний світ. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, «Тема тижня», телеканал «Бориспіль».